Всім привіт, я Джанакі. Сьогодні так спонтанно захотілося розповісти дещо цікаве. І сьогоднішнє відео все на тему «Менше – це більше». Ми поговоримо про це в двох сферах – стосунки і призначення. Але, по-перше, стосунки, бо це важливіше, для мене принаймні. І <clears throat> менше – це більше, що це означає? По-перше, це означає, що ми досліджуємо себе з точки зору того, що насправді мені потрібно у стосунках. Це дуже важливий момент бути відкритою до якихось змін у стосунках, бо кожен із нас, в принципі, хоче щастя у стосунках. А щастя, воно завжди динамічне, воно не може бути статичним. Тобто те, що сьогодні було, наприклад, для нас щастя, завтра нам хочеться вже чогось іншого, нам хочеться різноманіття. І це, в принципі, дуже природньо. І для того, щоб у стосунках завжди була ця динаміка, нам важливо в собі відкривати також нові горизонти. Відкривати насправді, що для нас важливо, що нас надихає, і бути відкритою цьому до нашого партнера, а також бути відкритою почути від нього щось також про це. І коли ми пріоритизуємо у наших стосунках, що для нас важливо, тоді ми можемо гармонізувати інвестування часу у стосунки. Бо інколи трапляється таке, що і ми, і наш партнер, ми дуже зайняті в якомусь процесі, наприклад, в процесі призначення. І чи я в якихось івентах, чи в спілкуванні з іншими нашими близькими, друзями, рідними і так далі, і так далі. Нам здається, нам не вистачає часу на наші стосунки, на наше особисте життя. І тут важливо пріоритизувати, тому що ми можемо дві-три години спілкуватись ні про що. І це також класно, це також природньо, це також частина стосунків. Але ми розуміємо потім, наприклад, що ми хотіли обговорити дещо інше. Що в нас в серці є щось, що ми хочемо висловити. Чи питання, яке ми хочемо запитати, але не наважуємось. І це реальна ситуація у стосунках, це те, що у нас глибоко в серці. Не завжди ми можемо це побачити одразу, можливо, це після розмови щось в нас змінюється. Але важливо це, саме це обговорювати. Важливо Не, навіть не кількість часу, скільки ми проводимо з нашим, нашою коханою людиною, нашим партнером, а якість цього часу. І під якістю я маю на увазі це те, що саме для нас зараз, сьогодні важливо. І в цьому випадку менше – це більше. Це може бути п'ятнадцять хвилин, але глибокої розмови, яка вже напрошується в нашому серці. Тобто щось, що на часі саме для нас. Ось, я не кажу, що це погано проводити багато часу <laughs> з, зі своїми близькими, ні, а вже ж. Але пріоритизувати, на мій погляд, це такий важливий і великий ключ до насправді щасливих, динамічних у гарному сенсі стосунків з якоюсь тенденцією, коли ви стаєте більш щасливі, а не менш щасливі. Чи, наприклад, вам там нудно, чи щось таке. А, наступна тема, тема – це призначення. Призначення – це останній час для мене така дуже актуальна тема, бо почали відкриватись якісь моменти в моєму житті, які мене дуже-дуже надихають. І я бачу, що щільність мого графіку, <laughs> здається, у мене багато вільного часу насправді, але я так його забиваю заздалегідь, що вже я починається тиждень, а я думаю, вау, <laughs> у мене весь тиждень просто розписаний, і наступний також, і дуже багато всього, багато. І немає часу побути з собою і зі своїм призначенням. Те, що мене насправді окриляє, надихає. Але навіть проводячи трошки часу за своїм призначенням, ми можемо отримати стільки енергії, яка, якої вистачить, як <laughs> бензин, паливо, її вистачить на всі ті інші справи. Е, бо саме в декількох улюблених справах е, ми можемо черпати це натхнення і енергію життя. Особливо зараз е, в Україні ситуація вісім годин, тривога, і ти не розумієш, що може статись, і це дуже сильно забирає енергію. Тож нам потрібно робити щось, що нам цю енергію дає. І якщо ти вже відчув своє призначення, улюблену справу, це одне. Якщо ти ще не відчув, то треба це шукати. І є методи, є багато книг, є навіть списки запитань, питань, які ти собі можеш задати, які допоможуть тобі якось вичленити, <laughs> викристалізувати твоє призначення. Тобто методик дуже багато, але ну, це відео насправді це просто нагадування, нагадування про, можливо, важливі саме для вас речі. А якщо вони важливі для мене, можливо, для когось в мережі, вони також важливі. І я бачу, як для мене важливо, коли мої близькі нагадують мені про важливі моменти. І саме тому я <laughs> записую це відео, в принципі, щоб, можливо, ви все вже знаєте, але, можливо, треба просто нагадати, щоб ви, для вас це був знак, що, може, треба сконцентруватись на чомусь важливому. Тому менше – це більше означає це якість процесу, це глибина процесу і мене у цьому процесі. І це концентрація. Тому що саме концентрація, вона приводить нас до цілі. А якщо в нас немає цілі, то її треба знайти. Бо ціль, вона також дає енергію. Якщо маленька ціль, вона дає мало енергії. Якщо це, а, насправді, якщо це маленька, але наша насправді ціль, вона дає енергію. Якщо ця ціль велика і не наша, просто нав'язана рекламою, соціумом, бути багатим і знаменитим – це ціль життя <laughs> для багатьох людей зараз. Але якщо це не наша ціль, вона не буде нас надихати. А вже ж, якщо в нас є в глибині серця велика, справжня ціль, яка для нас велика, це не важливо, як хто дивиться на неї, важливо, як ми це відчуваємо, що це вау, я хочу, вау, я хочу це, це зробити, це, це моя мрія. І мрія стає ціллю, коли ми а, свій, своє щоденне життя а, покроково починаємо підпорядковувати цій мрії. І це вже, а вже ж ціль, <laughs> тому що ми до неї крок по кроку йдемо. І тут важлива концентрація також. Тому, а, в принципі, <laughs> все. Я сподіваюся, це відео було корисне для вас. І скоро ще побачимось в наступному. Пока!